Смачна, корисна,
Колоритна, щедра і витончена.
Її рецепти розповсюджені по всьому світу.
Вона легко поєднала в собі смак та елегантність.
Цього тижня ви дізнаєтесь про середземноморську кухню усе.
Обожнюєте мідії? Тоді обов'язково замовте у мушлях.
А якщо поєднати рибу та м'ясо, то знаєте, що отримаєте? Тартар Surf and Turf.
А цю страву так і хочеться скуштувати. Запечені креветки в томатному соусі з сиром фета.
Ця назва змусить вас зупинитися. Тітін з креветками.
Теляча вирізка Surf and Turf смакує кожному.
І куди без смачного десерту. Обов'язково скуштуйте крема Lemon Dew.
А в чому секрет середземноморської кухні?
Відповідь ви дізнаєтесь у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут.